Вітаю! Ви на каналі ВЛК+. Лікар-терапевт на ВЛК. Ключова фігура медичного огляду. Терапевт – це один із головних спеціалістів військово-лікарської комісії, який оцінює загальний стан здоров'я військовослужбовця. Він проводить первинний огляд, аналізує результати обстежень, координує процес проходження комісії та визначає необхідність додаткових консультацій у вузькопрофільних спеціалістів. З якими питаннями звертатися до терапевта на ВЛК? Терапевт оцінює загальний фізичний стан і звертає увагу на хронічні захворювання серцево-судинної, дихальної, травної системи, артеріальний тиск, гіпертонія чи гіпотонія, захворювання органів травлення, гастрит, виразка, гепатит тощо, проблеми з нирками та печінкою, наявність каменів, хронічна недостатність, ендокринні порушення, цукровий діабет, проблеми зі щитовидною залозою, імунні розлади та алергії, загальну витривалість організму, задишка, слабкість, часті запаморочення, погане самопочуття при фізичних навантаженнях. Якщо військовий має будь-які з перелічених проблем, він повинен повідомити про це терапевта, щоб уникнути некоректного висновку ВЛК. До яких спеціалістів може направити терапевт? Якщо лікар виявить порушення або запідозрить патологію, він може направити на додаткові консультації до вузькопрофільних спеціалістів. Кардіолог при скаргах на біль у серці, порушення ритму, високий або низький тиск. Гастроентеролог, якщо є проблеми зі шлунком, печінкою, кишечником. Ендокринолог при підозрі на цукровий діабет, захворювання щитовидної залози. Пульмонолог при хронічному бронхіті, астмі, задишці. Нефролог, якщо є хронічні захворювання нирок або сечового міхура. Гематолог у разі відхилень у загальному аналізі крові. Ревматолог при болях у суглобах, підозрі на ревматоїдні захворювання. Інфекціоніст, якщо є підозра на вірусні або бактеріальні захворювання, наприклад, туберкульоз, гепатити, ВІЛ. Які обстеження може призначити терапевт?
Залежно від загального стану, лікар може направити на такі обстеження: загальний аналіз крові та сечі для виявлення запальних процесів, анемії, порушень роботи нирок. Біохімічний аналіз крові оцінює рівень цукру, холестерину, функцію печінки та нирок. Електрокардіограма ЕКГ для перевірки роботи серця. Рентген органів грудної клітки для виключення туберкульозу та інших легеневих патологій. УЗД органів черевної порожнини для оцінки стану внутрішніх органів, печінка, нирки, жовчний міхур. Спірографія – перевірка функції легень, особливо для тих, хто має проблеми з диханням. Гормональні тести за підозри на проблеми з ендокринною системою, аналізи на гепатити ВІЛ, сифіліс, обов'язковий скринінг для всіх військовослужбовців. Що важливо знати перед візитом до терапевта? Якщо маєте медичні документи, виписки, результати обстежень, аналізи, беріть їх із собою. Це допоможе уникнути зайвих питань та уточнити стан вашого здоров'я. Чесно повідомляйте про всі скарги та симптоми, навіть якщо вони здаються незначними. Якщо ви проходили лікування або маєте хронічні хвороби, розкажіть про це, оскільки це може вплинути на рішення ВЛК. Терапевт – це той лікар, який формує загальне уявлення про ваш стан здоров'я та може суттєво вплинути на кінцеве рішення комісії. Будьте уважними до свого здоров'я та не нехтуйте консультацією цього спеціаліста. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.